Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні хочу продивитися, що ж це за дрони летять над Москвою, над Кремлем. Да? Україна говорить, що це не Зеленський говорить, що вони не працюють по Кремлю, про, по Росії. Говорять, начебто, що такі ходять думки, що це олігархи обстрілюють Кремль. Путін чуть ли не звинувачує це ж, естественно, Зеленського і говорить про ліквідацію його. Ну, в общем, така запутана історія. І ви бачите, ці дрони летять, люди по куполах лазять. Що це за ситуація вообще? Чиї це дрони? Хто тут причепний? Давайте спитаємося, чи, ну, от, чиї це дрони? Чи це дрони Росії? Давайте отак спитаємо. Чи це дрони Росії? Чи це Росія запускає сама в себе дрони для провокацій, можливо, да? Чи це є провокацією? Оці дрони над Кремлем, влучання ці в купола, чи це є провокацією зі сторони Росії? Так, не могла не подивитися це питання. Ну, тобто, дивіться, зроблено таке, як, знаєте, от військова така карта, карта війни, можна ще так сказати, карта дим без вогню. Тобто, знаєте, хтось щось дійсно тут ну, от, робить, якась для того, що якусь кризу, показати якусь кризу. Що це тут? Дали вказівку, дали, дали вказівку, заплатили гроші комусь якісь. І, ну, от бачите, щоб показати це, ідуть маніпуляції. Маг – це маніпулятор. Він тут йде, знаєте, говорить одне, насправді це все, можливо, все по-іншому. Тут якась спроба маніпуляції. Ну, от, для людей. Це якась, знаєте, от, виступ, виступ для людей. Є, знаєте, от як дійсно йдуть маніпуляції якісь. З якою метою? З якою метою Кремль запускає цих дронів у в своєму над Кремлем? З якою метою Росія запускає ці дрони? Щоб, знаєте, якось відволікти увагу. Да? Ми тут, а туди, щоб щось пішло. Тобто, щоб якось відволікти увагу. Ну, бачите, щоб щось тут приховують, приховують, щось якось контроль над цією ситуацією, якось, взагалі цю ситуацію якось завуальовано приховують.
Король, якийсь чоловік, якийсь чоловік просто, ну, от має всі ресурси для того, щоб це все зробити. Руйнування, щоб руйнувати. Е, наступ, можливо, щоб зруйнувати наступ, щоб була тиша. Що це таке? Е, на щось вони очікують, очікують. На що очікують? Щоб, знаєте, щоб зірвати якийсь процес, щоб зірвати якийсь робочий процес. Понімаєте? Щоб відволікти увагу. Вони якось як обороняються, знаєте, оцими діями вони якось хтось між когось, між, ну, тобто яка оборона йде. Ось літають, бачите, тобто якось, щоб люди це бачили. Для людей якось. Ну, хибний путь. Це шлях обману, тут якісь мутні справи робляться, якийсь, ну, от, обман, ілюзія, щоб оборонитися. Так, добре. Чи правильно я розумію, що це Росія запускає дрони сама в себе? Чи це в Росії там між ними щось всередині, якісь ідуть конфлікти? Там говорять, що олігархи, да, можуть це робити. Давайте спитаємо, чи дійсно це от, ну, олігархи роблять? Чи дійсно це роблять олігархи, запускають а, дрони по Кремлю? Ну, розмови такі є, щось тяжко, да, такий тяжкий шлях, але тут якась оборона йде все ж таки для руйнування, тобто руйнування йдуть, щоб, знаєте як, щоб збити оцю корону, щоб збити корону. Тобто тут сама от потрібно для захисту збити цю корону. Як би це б тяжко не було, але от намагання збити цю корону. Святкують, хтось святкує, щось якась перемога. Колесо фортуни і король е, кубків. Король кубків. Що це король кубків? Ну, тобто якась іде оборона, я ж кажу, йде якась оборона, йдуть, збивають їх. Король пентаклів. Тобто тут якась боротьба між двома якимись кланами. Між королем пентаклів і королем кубків. Ідуть якісь зміни у владі. Бачите, це як влада, кулуарні якісь ігри йдуть. Щось, дивіться, король сидить з короною, бачите, а тут якісь, знаєте, відбувається якийсь, Ну, якісь, якісь інші зміни якісь відбуваються, якісь, можливо, якийсь обмін відбувається, ну, якісь кулуарні таємниці. Що це за таємниці? Процес, робочий процес. Це там у них всередині, робочий процес, так, вони от, шпіони, бачите, оце якісь зрадники. Це, то есть, якась, от, ну, по типу того, що там ті, ну, зрадники, наводчики, хтось там іще, тобто такий збір інформації, дивляться на реакцію, щоб якось утихомирити, щоб трішечки цю ситуацію вирівняти загалом. Добре, хорошо. Як же, чи причетна, причетна Україна? Як же ж, яким боком Україна тут до тих безпілотників? Яким же, якою ж боком, боком Україна до тих, що воно там, безпілотники, чи шахіди, чи що? Яким боком дрони, да? Чи що таке? Яким боком Україна до цих вибухів у Кремлі? Яким боком? Яке відношення має Україна? Королева Пентаклів. Ми тримаємо свою землю, тримаємо все, як кажуть, як нам не важко, ми тут, тут іде якась криза, нам щось заважає. Така, знаєте, криза, щось, от ми самі, знаєте, збиваємо те, що от летить. Тут, бачите, боротьба йде з оцим летюном, щось там летить. Що тут показує маг? Щось нове, тобто щось нове. Ми, ну, тобто ми проголошуємо про щось нове. Що це нове? Очікуємо, очікуємо якихось, чи ми очікуємо якогось затягування процесу, затягування якогось, якоїсь швидкої, тобто якогось процесу, затягування якогось процесу. Ми очікуємо на затягування якогось процесу з якимись ресурсами. Страх. І тому що у нас страх є за свої будинки, тобто за своїх людей, за свої сім'ї, за свої будинки. У нас іде самих якось захист, да? Ми самі захищаємось від них. Я не бачу тут якоїсь такої, знаєте, хитрості і прямих намірів України. Добре. Чи це є, чи це олігархи роблять? Чи це російські олігархи роблять? Чи це роблять російські олігархи, ці вибухи? Щось, бачите, щось десь від короля в кулуарах, бачите, за королем. Тобто десь щось там хтось когось прикриває, хтось когось Хтось когось або е, приховує, якось так, планують. Ну, от я ж кажу, хтось когось якось прикриває, але там буде, настане от період такий, який буде, от бачите, як бешений, щось, щоб затягнути щось, щоб щось відволікти, затягнути, якісь таємниці. Бачите, у нас ще ми дізнаємося про якийсь процес швидкий, про рух якийсь. Щоб волікти, бачите, щоб якось одні пішли, другі прийшли, щоб комусь правити, початок, щоб щось почати робити. Що тут почати? Щоб, бачите, якось до перемоги. Ідуть до перемоги. Це якісь українські партизани, можливо, чи, можливо, це українські партизани роблять таке. Може і так? Гарна така якась новина, да? Страх і заклик, заклик, тобто зміни, емоції. Суд говорить, що тут якась буде все ж таки, знаєте, щось, ну, тут вставати, потрібно комусь підійматися, підійматися, закликають когось підійматися. Можливо, це якісь і українські патріоти, да, чи партизани, як кажуть, там у них щось таке роблять. Тому що, щоб налякати, щоб підняти людей, дивіться, щоб підняти людей з могил, бачите, щоб, ну, ангел трубить, вставайте, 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 викликає на емоції, щоб, ну, тобто людей переповнювали емоції, та як це, та що там. Ну і що там далі? Заради перемоги, бачите, заради того, щоб восторжества перемога була. Заради перемоги. Можливо, щоб закликали, щоб вони відійшли десь, бачите, відійшли десь. Добре, до чого ж призведе ці витівки, да, на, Крас... на Червоній площаді? До чого ж призведуть ці витівки от, в Кремлі? До чого ж призведуть ці витівки в Кремлі? До чого призведуть ці витівки? Ну, бачите, від, ну, щось, от, щось просто когось відвести, відвести, якось, знаєте, кудись туди. От, бачите, пішла жінка з вогнем, тобто, а я тут стою ось на цьому плані, а туди когось відвести, відвести для задоволення, щоб, ну, там то так, а ми тут задоволені, понімаєте? Для чого? Що? Оману, бачите, ввести в оману людей, вести там в оману людей, відволікти оцей, від погляди, відвести погляди.
Зупинити. Щось, бачите, щось когось зупинити. Добре, кого ж зупинити хотять? Від кого, ну, що тут хотять, пряма наміри, прямі наміри. Що тут хотять? Зірка. Зірка – це якісь сподівання на що? На домовленості якісь, на зупинити щось, ограждити щось через ілюзію, через страх, через якісь, ну тут старші аркани пішли, розумієте? Це дуже така серйозна тема, не просто так, ці дрони, це все літає там. Тут хочуть щось зупинити і не дати розповсюджитися надалі. Тобто такими оцими мутними намьоками, як кажуть, от так щось не когось не випустити, чи не впустити, чи не випустити. Щось когось не влаштовує, не влаштовує, понятно, людей, можливо, щоб не вла... людей не влаштовуватимуть оці еті, можливо, хтось підніметься, щось, можливо, буде ж якась протести якісь. Знову карта справедливість, тобто, знаєте, тут карта правосуддя, виходить, да? Юстиція, правосуддя. Тобто тут, ну, так як, знаєте, як бумеранг, по типу, як ви, так і ми. Так, якісь новини, якісь, знаєте, про якийсь наступ або про якийсь відступ, щось таке швидко, якісь зміни будуть. І якась втрата, втрата чого, ресурсів, по хитрості. Знаєте, ну тут щось таке, я ж кажу, тут щось таке мутне, тут щось мутне і проплачене. Щоб щось завершилось, по хитрості щось хочуть завершитись, хочуть великих змін якихось. Добре. Чи причетен тут Путін до цього всього? Чи причетен Путін до цих всіх обстрілів? Давайте так. Чи він причетен? Чи це його прямий наказ? Ну а що? Постріляємо по собі, зробимо диверсію і все окей. Ні. А, добре. А, а хто? Хто? Покажіть, хто причетен, хто причетен до цих кремлівських нальотів. Хто причетен? Покажіть, хто причетен до цих кремлівських нальотів. Той, хто незадоволений. Хто це? Той, хто хоче щось зупинити. Зупинити, знаєте, стримати цю корону. Що це? Хто це такий? Ввести людей в оману. Щоб, бачите, ну, щоб як стадо овець це, понімаєте, зробити. Партнери. Шанс. Хто ж це? Дайте хоч якийсь намек, хто це.
Це якийсь цей процес внутрі. От процес внутрі, а хто це, що це, не знаю. Знаю. Чи Україна причетна? Чи Україна причетна до кремлівських нальотів? Ні. Бачите, карта омани, омани, ні. Це карта ілюзії. Добре. Олігархи причетні? Московські олігархи причетні чи російські олігархи причетні? Планують тут, планують масово, бачите, планують масові оці нальоти. Добре. З якою ціллю? З якою ціллю? Єрофант. Ну, щоб змінити ситуацію, обміняти, бачите, як кажуть, зло на добро. Щоб змінити ситуацію. Поза, знаєте, знову ж таки, зупинити. Бачите, карта зупинити. Відвести знову увагу. От ви розумієте, що тут за відвести увагу? Відвести якісь, ну, от, швидкість, якісь обстріли, зупинити. От, щось хочуть зупинити. От ангел, бачите, стримує оці стріли. Вищі сили, знаєте, як начебто зупиняють когось щось. Хитрість тут, хитрість, зроблена хитрість, і маніфестації. Тобто і це і іде маг, маніпуляторщик. Це, ну, обхитрити людей, обхитрити людей. Ці обстріли, бачите, обстріли, для того, щоб відволікти очі, відволікти очі. От так. Ну, давайте ще спитаю, чи правильно розумію, що це роблять в Москві для відводу очей для росіян, для відводу, для, ну, того, щоб мати якийсь привід, да, які, щоб для якихось гучніших справ, да, от, що ага, ви на Кремль позарились, можливо, для того, щоб обстріляти Київ і саме адміністративні будівлі. Давайте так, це для того, щоб вдарити по Києву, давайте так спитаємо, це для того, для відводу очей, щоб вдарити по Києву. Правильно я розумію, це король мечів, це прийняти жорстке рішення. Тут дан, дан наказ, наказ даний. Дивіться, диявол на дні колоди, тобто він тут поставив, знаєте, як, ну, як, ну, ми не можемо по-іншому, як заложники вийшли, щоб Ну, дати якийсь от, подарунок якийсь, або так, знаєте, як зробити так, як і раніше. А що раніше? Що тут дано все? Якийсь процес, процес, щоб відбувався такий, як відбувався раніше. Не зрозумію. Для оборони. Для оборони від оцих... Ага, затягнути щось, ну, от затягнути процес, чи ще щось. Затягнути процес і відійти, знаєте, відійти, можливо. Не знаю. Ну, так як, як ілюзія, да? Як ілюзія. Давайте так спитаємо, чи після цього буде якась, ну, така обратка по Україні, чи буде небезпека для України, для Києва, да? Чи буде небезпека для Києва, для України після оцих всіх кремлівських затій? Колесо фортуни і шпіони, тобто наводчики на короля. І заклик підійматися, підійматися, тяжкий процес такий, для, щоб перевернути, затягнути те, що не, не влаштовує, і те, щоб, знаєте, закрити очі, відволікти очі від, від оцього всього, ну, від України, можливо. Як, як от, чи щоб зробити таке, як, знаєте, в минулі, минулі якісь поступки. Де знову одні й ті самі карти, де, одні й ті самі карти, просто, дивіться. Тобто, щоб, знаєте, зробити якось відволікаючий маневр і оборонятися від оцих всіх ем, обстрілів, наступу чи щось такого. Зміни короля, хотять, можливо, скинути тут короля, імператора, даже це не король, а імператор. Для зміни, для смерті імператора. Що тут для імператора? Да, для закінчення імператора. Помірність і домовленості. Ну тут, знаєш, що таке? Тут загроза для Зеленського є. І велика загроза для Зеленського є. Ем, що буде? Що буде для Зеленського? Що, для, що чекає на Зеленського? Чи щось буде, якась йому така обратка за цей Крим? Ой, Крим, господі, дивіться про Крим. Щось не просто так я цей Крим ляпнула. Чи буде Зеленському ця для, за Кремль щось? Ну, активність, процес, очікуватимуть.
Надалі щось летітиме. Ну, десь, бачите, що і нам будуть кидати, і нам будуть кидати в будівлі, в дома, в людей, в ресурси. Будуть вони вирішувати. Знову ці карти всі одне на один-один. Щось нове, щось, знаєте, от затягнути цей новий наступ або ще щось. Тут по справедливості. Бачите, щось тут кулуарні ігри йдуть все ж таки. По типу, як ви до нас, так і ми до вас. Ось дивіться, як, можливо, це їм якась карма летить. Ну, коротше, вже й сама запуталася все, що тут наговорила. Ну, будемо дивитися. Будемо дивитися, що тут, як там, що нам будуть там розвідка доносити, які будемо дії бачити, подивимось. Так, на все добре, дякую за увагу. Віримо в найкраще. До наступних включень.